От вам шість зрадників із Черкащини, які хочуть, щоб їх обміняли в Росію. Хто вони? Так, дивимося. Вікторія Хвиль. Довічне ув'язнення. У 2023 році збирала та передавала ворогу інформацію про місця дислокації підрозділів ЗСУ. Блокпости біля Черкасів в Золотоніському районі. Володимир Виборний на початку 2022 року запропонував одному з лідерів так званої ДНР Пушиліну послуги з виявлення та повідомлення координат місць розташування, роззброєння, дислокації військової техніки та особового складу ЗСУ. Владислав Полуляк, 10 років ув'язнення за грошову винагороду в змові з представником ФСБ погодився надавати фотознімки з зазначенням координат на Google картах об'єктів критичної та цивільної інфраструктури в Черкасах. Володимир Найман, 5 років ув'язнення, приїхав на Черкащину з Сєвєродонецька, проживав в санаторії. Під час перебування на Черкащині оправдовував війну. Хотів воювати на боці кадирівців. Володимир Горбатенко, колишній військовий з Умані, за 20 тисяч співпрацював з російською розвідкою. Павло Андрєєв, 5 років ув'язнення, розміщував та поширював публікації та висловлювання, в яких міститься виправдовування збройної агресії РФ проти України. Да, от такі гниди. От такі гниди.